Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Київська міська військова адміністрація підтримала ініціативу щодо перейменування Повітрофлотського проспекту на честь повітряних сил. Про це повідомив керівник К М В А Сергій Попко. Попко підкреслив, що нова назва проспекту підкреслить шану, любов та повагу киян до звитяг наших героїв. Київська міська військова адміністрація і особисто я підтримуємо звернення повітряних сил та сподіваємося, що кияни схвально відреагують на цю ініціативу. Розраховуємо на підтримку і всебічну допомогу володарям неба, сказав Попко. Що цікаво, раніше одна із партій Київради пропонувала перейменувати проспект в честь Є С, тобто в проспект Європейського Союзу. І так, тут йдеться про партію «Європейська солідарність». Зокрема, за кілька днів у жовтні петиція про перейменування Повітрофлотського проспекту в проспект Повітряних сил набрала необхідну кількість голосів. Тоді Київраду закликали підтримати звернення киян і відмовитись від пропозиції перейменувати проспект в честь Європейського Союзу. Але, як відомо, євросолідарність не так просто зупинити. Вони роблять усе можливе, щоб догодити своєму гетьману та зробити такий значний подарунок своєму босу. Як відомо, партія навіть провела рекламну кампанію, аби вплинути на голосування у Київ цифровий. Але, на щастя, нічого у них з цього не вийшло. Вони навіть не зважали на те, що люди були проти такого рішення. Звичайно, хто ж хоче таким рішенням возвеличувати его Порошенка. Тому заслужено проспект отримує назву на честь повітряних сил, наших героїв, які нас захищають і заслуговують на це. А Порошенко може поплакати в куточку і говорити, як це несправедливо. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.